Російська армія, ідучи через територію нашого краю, спустошувало його досить сильно і навіть забирало цивільне населення. Тобто є дані про те, що, ну, це був навіть наказ російських командирів, щоб хапати всіх, кого можливо, от, і в незалежності від статі і віку, тому що навіть діти потрапляли в полон і виводилися на російську територію. Так само забиралося, скажімо так, усе інше майно, переганялася худоба і так далі. Того, ну, подібна поведінка російської армії, вона, ну, не дивує того, наприклад, ті приклади, які ми зараз бачимо в сучасних реаліях, так, що росіяни чинять подібні звірства, тут потрібно сказати, що це, напевно, вже певна традиція.